З Євро один за кордон зась. В Україні з першого вересня набули нові правила виїзду за межі країни. Якщо у пасажирському транспорті не буде визначений клас екологічності, подати заявку на перетин кордону не вдасться. Про це повідомили у Державній службі України з безпеки на транспорті. Окрім класу екологічності, треба мати ще й завірені копії свідоцтв про реєстрацію транспорту. Водночас в Укртрансбезпеці наголосили, якщо у свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу є відмітка класу екологічності, додатково надавати сертифікат не потрібно.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами. Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, хочемо від вас почути більше конкретики про ці нові правила, які з автомобілів, який з транспорту не зможе відтепер виїхати.
Ну, власне, ті роз'яснення щодо цього Укртрансбезпека може більше повідомити, бо ми відповідаємо за пропуск людей і, звісно, транспорту, його як оформлення, але умови перетину щодо особливостей по транспортним засобам – це більше в компетенції Укртрансбезпеки та Державної митної служби. Натомість щодо нових змін, які стосуються саме Державної прикордонної служби і наших інспекторів, то можу також додати, що першого вересня уряд розглянув можливість перетину кордону для ще однієї категорії осіб. Ну, власне, мова йде про чоловіків, українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. Ще ці правила не набули чинності, ми чекаємо на їх опублікування і вступ в силу, але, власне, коли це відбудеться, то буде надано можливість перетину кордону студентам, які навчаються за авіаційними спеціальностями, і прикордонники забезпечуватимуть пропуск і цієї категорії осіб через державний кордон.
Угу. А, а в цілому, які оновлення ще чекають на українців, які збираються перетинати кордон в обох напрямках з початку вересня? Тобто, що змінилося? Так, про студентів ви сказали. Пам'ятаю, що наприкінці серпня повідомляли ще про одну категорію тих, кому можна буде виїздити. Це, до прикладу, рідні, яких загинули під час антитерористичної операції на сході України. Раніше вони не входили до цієї групи. Розкажіть, будь ласка, докладніше, які документи потрібні для того, щоб перетнути кордон станом на зараз?
Дивіться, є правила перетину кордону, що затверджені урядом, номер, постанова уряду номер п'ятдесят сім. Як бачимо, і відносно рідних чи близькі загинули під час проведення антитерористичної операції, а також відносно студентів, ці зміни вносяться саме в цю постанову. Як тільки уряд розглядатиме ще якісь категорії осіб, яким буде дозволено перетинати кордон, також будуть вноситися зміни в правила перетину кордону, що затверджені цією постановою. На даний момент мені невідомо, щоб ще якісь категорії розглядалися для надання їм дозволу щодо перетину кордону, але навіть на даний момент перелік категорій, кому дозволено перетинати кордон, досить широкий. І я завжди радив, і загалом Державна прикордонна служба радить всім детально ознайомлюватися з цими правилами, для того, щоб розуміти, чи підпадає людина під умови пропуску, під ці категорії, кому дозволено перетинати кордон. Бо загалом за добу близько ста двадцяти — ста тридцяти особам щоденно прикордонники відмовляють в перетині державного кордону України, адже вони не підпадають під умови і категорії, кому дозволено перетинати кордон.
Наприкінці серпня на в'їзд до України з Польщі були чималі черги. Чим, з чим це пов'язано і яка ситуація на зараз?
Дивіться, пасажиропотік він і на даний момент залишається досить високим, але загалом п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку по всім напрямкам, де функціонують пункти пропуску, припадає саме на кордон з Польщею. До прикладу, за серпень місяць через державний кордон в обох напрямках, як на виїзд, так і на в'їзд, прикордонники оформили близько три і дев'ять мільйони осіб загалом. І п'ятдесят відсотків це тільки через кордон з Польщею. При тому, що можу додати, вісімдесят шість відсотків від всього пасажиропотоку це становлять громадяни України. Але примітно, що в серпні місяці на сто тисяч більше громадяни України перетинали кордон на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. Тобто ми бачимо, що до першого вересня люди біль, наші громадяни більше поверталися додому, ніж залишали межі України. Додам, що, до прикладу, в перший день вересня, першого вересня ми фіксували все-таки певне зменшення пасажиропотоку. Загалом за добу кордон перетнуло сто тисяч осіб. До того в будні дні кордон перетинало десь сто двадцять тисяч осіб. Але вже вчора, другого вересня, пасажиропотік знову дійшов ті, ті позначки, що і раніше, і коливався на рівні ста п'ятнадцяти тисяч осіб за добу.
Андрію, говорячи про електронну чергу на кордоні, для вантажівок зараз вона працює, і в Укртрансбезпеці сказали, що задоволені цією, цим нововведенням. А от з приводу рейсових автобусів та особистого автотранспорту, то поки що розглядають такі варіанти. І в пілотному проєкті на деяких пунктах пропуску цю систему випробовують, ну, принаймні для автобусів. Розкажіть, будь ласка, з боку прикордонної служби, як це відбувається і, можливо, ви маєте перші результати, наскільки це пришвидшує перетин кордону?
Дивіться, для автобусів так, електронна черга на окремих пунктах пропуску вже функціонує, але в тестовому режимі. Для легкового транспортного засобу, для легкових транспортних засобів електронна черга ще поки не запроваджена. Вона буде впроваджена тільки після того, як протестується також напрямок для руху автобусів. Щодо автобусів, на восьми пунктах пропуску функціонує, є черга для них, але поки що система не визначає день та час, коли автобуси мають перетнути кордон. Фактично всі мають зареєструватися в електронній чергі, але рухатися до кордону і перетинати кордон для рейсових автобусів відповідно до їхнього графіку, нерейсові автобуси відповідно в той момент, коли вони прибудуть до кордону. І тільки за наявності, якщо автобуси є в електронній чергі, прикордонники пропускають їх в пункт пропуску. Це робиться для того, щоб напрацювати алгоритм можливості перетину кордону і визначення дня та часу, коли і як визначати рух для автобусів. Цю систему аналізує Укртрансбезпека максимально ефективно у співпраці з Державною прикордонною службою, Державною митною службою, для того, щоб в подальшому ця система функціонувала стабільно і зменшила час очікування для автобусів на кордоні.
Білорусь звинуватила нещодавно польський вертоліт у порушенні кордону. Що відомо нашим прикордонникам про цю ситуацію і як це можна оцінювати? Це нові провокації від Білорусі? А в бік України є такі провокації?
Ну, як бачимо, польська сторона відкинула ці звинувачення, зазначаючи, що такого випадку не було. Звісно, що треба далі стежити за, за розвитком цієї ситуації, але е, примітно, що Білорусь постійно е, нагнітає або маніпулює різ, різними темами, різними напрямками по різних напрямках кордону з, з країнами, з якими вона межує. Тому треба бути уважними до всього того, що говорить Білорусь, звинувачуючи різні країни, з якими вона межує. Навіть попри те, що, до прикладу, міграційний не керований або керований Білоруссю потік до країн Європи відбувається саме з Білорусі, проте звинувачення чомусь Білорусь перекинує, перекидує на країни Європи, зокрема Литви, Латвії та Польщі. Але якщо говорити про нашу ділянку державного кордону, то, на щастя, ми не фіксуємо За останній час жодних спроб створити якусь провокацію з боку Білорусі. Але попри все, наші підрозділи, підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони, зокрема Збройних сил України, Національної гвардії, добре розуміють, наскільки небезпечною може бути ситуація з Білорусі, яка підтримує Росію у війні, яку країна-агресор розв'язала проти України. Тому вони готові до розвитку будь-якої ситуації.
Дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.